Коротше, блядь, все пусте. Такий якийсь бізнес мені не дуже подобається.
Приїжджають люди, купляють зразу собі такий Мерседес.
Хочу поговорити з вами, друзі, про адаптацію в США. Зловити себе на думці, щоб просто не втикати. Давай знати, ми дамо тобі всі деталі. Ось Тарас 2 місяці назад приїхав. Що можна зрентувати в США за 1500 в місяць. Коротше, купив собі новий Мерседес.
Багато в Ютубі чув, що тут без власного автомобіля дуже складно.
Це, напевно, буде найкращий приклад, щоб показати, як можна тут адаптовуватися. Це піздець, надіюсь, він хоч загружений. Ситуація покращується. Якщо було там, не пам'ятаю, 8-9 трейлерів на початку дня, то вже 5, 6, 7. І так, що у нас сьогодні? Неділя ранок. Їдемо з Тарасом дивитися на квартиру. Знайшов Тарас квартиру. Зробимо рев'ю і покажемо, за скільки можна зняти таку квартиру. Сьогодні у нас яке? 31 березня. Погнали. Люди приїжджають і будуть дивитися на тебе і будуть думати, їбать легко все. Або їбать важко все, знаєш?
Ну да.
Давай розкажи, що було?
Ну, стосовно мене, то я працював, як був в Україні в логістиці. В принципі, мову ніби знаю, для роботи вистачає, для тут буденних справ також вистачає. Я їхав сюди, можна сказати, вже з якимось бекграундом, як мінімум знання мови, плюс-мінус розумів, де я можу працювати, на що я можу розраховувати, бо тому що трошки більше року досвіду було працювати диспетчером. Передивився ще перед тим, як їхав в YouTube, як тут взагалі відбувається адаптація в інших людей, до чого вони готуються, на що звертають увагу, що краще зробити перед тим, як їдеш, дізнатись і тому подібне. Тому, в принципі, напевно, мені вона далася відносно легко.
Ми на квартирі, так що йдемо дивитися, робити маленьке рев'ю, що можна зрентувати в США за 1500 в місяць. Так, дивіться. Тут парковка, ти собі можеш паркувати одну машину тут зі стікером. Таким там спеціальний стікер робиться, і там далі можна паркувати пофіг, скільки машин, такий вхід. Є якийсь навіть домофон. Виглядає круто. Дуже прикольно. Підвал, він теж такі сходи прикольні. Це такий коридор. В коридорі, звісно, не найкращий запах, але то майже всюди так. Це квартира. Так. Коротше, така кухня. Кухня, до речі, досить крута. Типа витяжка нормальна, плитка, все є. Прикольно буде тусити. Собі там щось готуєш, тут якийсь телек поставити. Зразу вихід на вулицю. Ну, ось цю штуку мають зремонтувати. Так, тут такий storage є, такі двері, такий storage, така кімната.
Тут також для одягу штука. Хоп. Тут є ще одне місце для всяких речей. І туалет з ванною. Ванна теж прикольна. Та-дам! <laughs> Коротше, класна квартирка. Тарас, що думаєш?
Думаю, що нормально.
Заєбісь.
Ми тут зараз досить багато говоримо останнім часом про програму U4U. Багато українців приїжджають по цій програмі через війну, ми знаємо. Що я можу вам сказати? Приїхала якраз одна людина зараз. Людина починає зараз проходити оці всі перші кроки. Що я вже замітив? Які вже є нюанси, проблеми такі невеликі, які, скажімо, я навіть не знав, але виявляється, вони є. Люди, які йдуть просто получати свої права, прості права, не CDL, прості права на машину, вони там вивчили ці всі екзамени, вони їх здають, вони получають зараз карточку таку паперову, паперова копія твоїх прав. З цією паперовою копією ти вже можеш їздити, ніби тут все буде окей. Но цією паперовою копією ти не можеш почати здавати на CDL. Поки тебе не буде цього пластику, ти не зможеш здати на CDL, навіть почати своє там навчання в школі. Ти можеш там собі сам вчитися, там дивитися, як трак виглядає, десь їздити, якщо є така можливість. Що кажуть? Кажуть люди, що зараз цей процес займає 2-3 місяці. Що знаю, наприклад, в порівнянні штат Пенсильванія, вже дзвонив, знавав, в штаті Пенсильванія, якщо ти йдеш здавати на права прості, ти якщо здав, ти сам пластик отримуєш в той самий день. До чого я веду? В штаті, наприклад, Пенсильванія, получити CDL буде на декілька місяців швидше, ніж в штаті Іллінойс. Всі, хто приїжджає, майте це на увазі.
Які перші твої кроки були?
Дуже класно, коли ти їдеш в Америку, розуміти, до кого ти їдеш, щоб тебе хоча б як мінімум там хтось зустрів, якийсь твій друг, товариш, знайомий, знайомий знайомого і тому подібне. Бо тому що, який би ти готовий не був, напевно, ну, взяти, до прикладу, мене, я колись і їздив, подорожував в якісь інші країни. В принципі, я не такий був, що приїдеш і ти, блін, попадаєш в космос, не розумієш, що з тобою робиться. Але я приїхав, я був в шоці. <laughs> Нова країна, все незрозуміле.
<laughs>
Але мене зустрів мій друг, <laughs> який мені багато чим допоміг.
Хто?
Спочатку великою кількістю порад, допоміг мені знайти, де жити, потім допомагав мені підказками, їздив дивитися на житло, поки я його знімав.
Суть того, що треба знати, куди ти їдеш. Типу, треба розуміти.
Треба знати, та, бо тому що як би ти не думав, що все складеться, але ти не будеш впевнений в тому, як задовго ти будеш Шукати житло, через скільки ти його знайдеш, через скільки ти знайдеш роботу, а жити зразу треба десь і, в принципі, їсти треба щось, пересуватися теж потрібно на чомусь. Для мене це було дивно. В принципі, багато в Ютубі чув, що тут без власного автомобіля дуже складно. І, в принципі, нереально.
Ну так воно і є.
<laughs> То тут прям без автомобіля надзвичайно складно.
<laughs>
Хіба ти живеш десь в Чикаго, даунтауні. Та й зараз, де я, в принципі, живу в Деріані, то там також, в принципі, в пішій доступності є багато що, але, ну, без машини там ти просто нічого не зробиш.
Стоїть там якийсь трейлер, так в такому місці, що дуже всім мішав туди заїжджати, паркувати, ще щось. І нас 2 дня мучають, чи це трейлер, чи це трейлер. Ми запиталися всіх наших працівників. Всі кажуть, ні, то не наш, то не наш, то не наш. Ми дивимося, та вроді теж не наш, там ні метро трейлер, ніякий там. Ну а на білінгу є камера. Скидаю фотки Денису, що це наш truck дропнув цей трейлер. Там ще 2 дні тому. Чорний truck. І виявляється, це дійсно наш трейлер. Ось цей трейлер. Але стояв він не тут, а то він зараз стоїть. А стояв він ось там, де цей оранжевий трачок стоїть. Це все наші, блін, траки. О, один truck наш, три траки наших, щось крутять, оранжевий новий. Лого наше, все, тут понятно. То інший трейлер був.
А ще один трейлер. Це піздець. Надіюсь, він хоч загружений, бо якщо ні, то це буде дуже печально. Всі не відкривається. Сука. Блять, і це пустий. Коротше, блять, все пусте. Це треба буде, блять, говорити. Такий якийсь бізнес мені не дуже подобається, коли, блять, 10 трейлерів пустих. Поїхав. Взяв щось. Надіюсь, що хоч щось завезе.
Мої три, напевно, такі якісь головні поради – це розуміти, до кого ти їдеш, щоб тебе просто хтось тут зустрів. А наступне – це сюди треба їхати, ну, моя така порада, я так вважаю, з фінансовою подушкою якоюсь. Це, як на мене,
Скільки, от реально, скільки думаєш, треба грошей, типу?
ну, тут важко сказати.
Давай не кажи, скільки ти взяв, але скажи, типу, ти зняв квартиру, ти там машину хочеш купляти, розкажи, типу, ну, які приблизно ціни на такі штуки.
Ну, особисто я зняв квартиру за 1500 доларів, однобедрумну квартиру, і 2000 доларів заплатив депозит. Тобто зразу 3500 доларів. Ну, напевно, це від десь 5000 доларів, щоб купити якусь машину, яка не буде ламатись.
Ну, окей.
Плюс жити десь місяць-два, я вважаю, десь, напевно, по тисячі півтори потрібно на місяць, ну, залежно скільки у вас людей.
Тому я думаю, десь від 10 і вище. Ну, чим більше, тим краще. Краще мати і 20, і 25, і 30. Краще їх тримати на рахунку або навіть під подушкою, але просто розуміти, що вони в тебе є. В будь-який момент щось піде не так, ти будеш мати ті гроші.
То отак от виглядає Мерседес, який от купили. Приїжджають люди, купляють зразу собі такий Мерседес. І можна зразу жити. 7 тисяч тут в Америці. І Мерседес ML. Така штука.
Ще такого піздіця у нас не було, блядь. Дивіться, скільки трейлерів стоїть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять. Коротше, 9 трейлерів на ярді, але десь 4 буде виїжджати. А ну, якщо він пустий, то може я вас... Ого, пусто, грязно. Супер. Не рекомендую. Йдемо далі. Другий. Ага, пусто, грязно. А потім нас ще виїбуть за це. Наші лендлорди, вони завжди нас за це їбуть, так що... Але це зазвичай робимо не ми, так що... А ну що тут у нас? Пусто. А блядь, хоч один трейлер гружений є, що цей local робить, блядь? Що цей local робить? Хто диспечує локала? Пусто. Що за прикол? Це пустий 100%, бо це не наш навіть трейлер. Окей, цей їде, напевно. Ні, ну це якась, типа, маячня, я би так сказав. Дуже фігова ситуація, чого все пусто, я не розумію. Local мав би, блін, загрузити вже 10 грузів, 10 вантажів, перепрошую, вантаж, вантаж, а не груз. Йдемо подивимося, що тут. Ну цей, мабуть, що... А ну. Щось. О, хоч щось. Хоч щось. Біле все і заїбца. Перший проект — це зробити доки, типу, реально, це...
Ну, в принципі, проблем з документами немає. Я ніколи не був емігрантом, не знаю, як це переїжджати в якусь іншу країну на довгий термін, робити якісь документи, але зараз, в принципі, для тих, хто приїжджає, в Ютубі максимально багато інформації. Кого б ти не запитався, тобі підскажуть. І, в принципі, зробити всі повністю документи, Work Authorization, права, карточки банківські, купити мобільну карточку, сім-карту. Це все можна зробити максимально швидко, до місяця часу, і ти можеш мати всі документи. Я особливо не готувався здавати на права, просто тести попроходив, здав з першого разу і, в принципі, отримав права.
Коротше,
Картку банківську, пішов в банк сам, зразу тобі зробили, через тиждень прийшов пластик. Social Security Number, робиш кредитку. Зразу треба нею користуватися. У мене пройшло майже 2 місяці. Без 3 днів 2 місяці я тут, і в мене вже кредитний score 716. Це досить високий. Ну, він нічим не підкріплений, але, в принципі, там циферка є, ну, В принципі, да.
Ну, я би сказав, це прикольний початок. Ну, кредитну історію треба будувати, типу, блін, якби я знав, я би її швидше почав будувати. Я десь рік проїбав.
Так, це тут я з цим дуже стикнувся, бо тому що якщо ти приїжджаєш в Америку, дуже важко тобі зняти тут житло в оренду, всі питають кредитний score. Відповідно, в тебе його немає. Є два варіанти. Або ти попадеш на когось з українців, або з вихідців з СНГ, які, в принципі, розуміють, хто ти, і ти мігрант, ти не маєш ніякого тут кредитного score у, і вони тобі дадуть квартиру в оренду, просто ти заплатиш трошки більше за депозит.
Депозит.
Або у тебе буде твій товариш, знайомий, який вже довше живе в Америці, cosigner ом. Хоча теж не всі хочуть давати квартиру в оренду, коли в тебе є cosigner. Тому краще будувати кредитний score одразу по приїзду, старатися чим швидше починати його будувати.
Ну да, я завжди всім говорю, що кредитний score одне з найважливішого, що тут може бути, і треба максимально це розвивати, дивитися якісь відео, ну, слідкувати за тим, не провтикувати кредитки. Інколи навіть потрібно і машину в кредит взяти, навіть коли ти можеш її купити за кеш.
Коротше, така історія. Мені треба заново було здавати на CDL. Можливо, це комусь буде цікаво. Мораль цього всієї такої історії буде то, щоб не нарушувати правила дорожнього руху. Я їхав в Каліфорнію, пожити туди на 2 місяці з сім'єю, машиною їхав. І їде на зустріч коп, я спідував, я десь там, де був speed limit 70 чи 75, я їхав десь там під 90. Ну, я таки дивлюся, потім зеркала, коротше, коп доганяє мене, мигалки включені, зупиняє. Дав ticket на $120, все, заплатив я. Живу собі, все нормально. Приходить зараз цей період, у мене 18 квітня закінчуються мої driver license, мої права, так як в мене ще CDL. Приходжу я туди в Naperville, DMV, даю їм так гонорово work permit, driver license, кажу: "Поновіть". А вони такі: "Ми тут тобі поновити не можемо". Я кажу: "Чого?" "Тобі треба здавати письмові тести на CDL". Приходжу я туди в море сьогодні, видаю їм, типу, це всі, кажу, мені треба там три тести здати на CDL, бо тому що не можу поновити права. А вона така: "Тобі треба 5 здати тестів". Я кажу: "Які нахрен 5?" "Ну, 6", каже, взагалі. "Бо ще треба очі твої провіримо". Я такий: "Бля". Вона каже: "Все, що в тебе є на driver license, всі категорії, всі треба перездати. На просту машину, на мотоцикл в мене є. І три тести на CDL". Я мотоцикл тоді здавав, блядь, перший, як получав, то я з третього разу здав, мені впадло було вчити на просту машину. Здаю, на останньому питанні там була ще одна помилка, але я вгадую, мотоцикл теж здаю. І всі ті три теж з першого разу здаю. Коротше, я сам в шоці, як мені вийшло це все здати з першого разу, получив я свої права, поновив. Краще б не спідувати, щоб мати різні ці проблеми.
У тебе дружина, донечка маленька, 3 рочки, так?
Угу.
Розкажи людям, як, на твою думку, типу, краще це робити? Приїжджати всім разом зразу, чи краще приїхати сам? Типу, от ти вже пройшов цей шлях.
Коли ми вирішували їхати, більше я, напевно, наполягав, щоб ми їхали вдвох.
Ну, не вдвох, а втрьох, думав, приїдемо разом. Якось буде легше, що ми зразу будемо тут всі разом. Але я тепер бачу, що правильне рішення було то, яке я, в принципі, зробив. Приїхати одному, тому що ти знову ж таки не знаєш, за скільки часу ти знайдеш житло, за скільки часу ти знайдеш роботу, і легше це все вирішувати, коли ти один. І вони вже приїжджають, і в них, напевно, не буде такого якогось стресу при переїзді, коли ти їдеш у якусь невідомість. Як мінімум, вони вже розуміють, що, куди і як.
Ситуація покращується. Якщо було там, не пам'ятаю, 8-9 трейлерів на початку дня, то вже все краще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Взагалі не так погано. Два трака стоїть там уже з трейлерами. Один забереться, то буде 5. Це owner. Дивіться, жінка. До речі, це жінка-owner. Дуже класно, походу, працює. Колеса нові, але бачу, що це рікепи. Для чого я вам це показую? Щоб ви розуміли, які є колеса. Оце рікеп, це 100%. Бачите? Якщо воно така наварка є, значить це рікеп. Воно може вибухнути, воно не найнадійніше колесо, яке може бути, до речі. І не завжди я раджу купляти такі колеса, ми стараємося такого взагалі ніколи не брати. Це один з наших нових трачків. Тут уже буде працювати два водія, team драйвера. Якісь такі чуваки попались. Приїхали на BMW сімерці чи якій там п'ятірці, такі класні, заряджені, мощні пацки вроді. Чекай, чекай, о, дерево, де долари? О, нема.
Ну да, долари тут не ростуть на деревах, і по приїзду грошей треба багато витратити, щоб собі влаштувати тут життя. Як мінімум машина, житло і все в житло. Не було дуже важко, але моментами здавалося, що, блін, капець як важко, <laughs> що робити далі.
Чим довше в Америці, тим легше в загальному тобі стає.
Коли ти якісь такі базові питання закриваєш і у тебе є стабільна робота, то ти, в принципі, впевнений, що завтра ти проснешся, підеш на роботу.
Надіюся, що інфа була корисна. Ви нам скажіть, чи вона була корисна. Може,
Да, надіюсь, хтось візьме щось для себе.
якщо ми оцим відео хоча б одній людині допоможемо, знаєш, адаптуватися, то це вже буде дуже круто.
Ну да.
Ну реально, типу, ти вже комусь допомагаєш. Тому, якщо це навіть подивиться одна людина і їй це допоможе, це буде кайф. Ми вже будемо задоволені результатом.
You stayed at the gate.